На Запорізькому напрямку тримають оборону воїни шістдесят п'ятої бригади. І про обстановку на фронті вони розповіли, коли готувалися до виходу на позиції. Підтримати бійців, які вже четвертий рік б'ють ворога на самому нулі, можете і ви. Реквізити для донатів будуть вказані у сюжеті. Піхотинці збирають зараз на новий позашляховик, адже на фронтових дорогах та ще й під постійною загрозою дронів автівки стали витратним матеріалом.
Бронежилет, шолом, справна заряджена рація та наплічник. Так, бійці шістдесят п'ятої бригади готуються до виходу на передову. Воїни Великого Лугу тримають оборону на Запорізькому напрямку. Тут ворог штурмує і обстрілює позиції повсякчас.
Тяжко. Дуже багата активність ай пі ві дронів, мавіків. Саме гірше. Мінометні обстріли.
До поїздки на нуль готується і військовослужбовець за позивним «Штиль». Батько двох дітей боронить Україну ще з часів АТО. Нині він піхотинець.
Від піхоти залежить саме більше. Це як хребет, можна сказати, армії.
Перед виходом на бойові воїни зосереджені і не надто говіркі.
Тільки думки. Потрібно робити, це наша робота. Ми всі за Україну, ми боремось. В цивільному житті займався, працював грузчиком, водієм. Склалось так, двадцять другий рік прийшлося йти захищати свою батьківщину. З двадцять другого року в З С У.
Боєць на псевдомир лише кілька місяців тому повернувся у підрозділ після поранення. Минулої осені дорогою до позицій його атакував дрон, а нещодавно ворожий безпілотник ударив і по авто, в якому Штиль їхав разом із побратимами. Дрібні уламки від розбитого скла зачепилися за амуніцію.
Вивозив хлопців на позицію і догнали нас ай пі вішка.
Це з машини?
З машини, так. Ну і воно десь тут видно в аптечці завалялося. Повилітали, лобове вікно, два вікна, ну, але хлопці своїми силами відновили вже машину.
Противник постійно полює з неба. Через це вихід на позиції значно ускладнюється. Бійці не беруть зайвих речей, бо усе тягнуть на собі. У наплічнику Мира особисті речі, зарядка, ліхтарик, цигарки, з харчів, супи швидкого приготування та трохи солодощів.
Збираюсь на позицію, беру їжі чим побільше, води чим побільше. Не, невідомо, скільки ти там пробудеш. Я міняю побратима, який на позиції трошки довше сидить.
У суцільній темряві військовики вантажать речі до машини. Решту з того, що може знадобитися на передовій, доправлятимуть дронами.
Стараємося, як я називаю, тазиками, тарганчиками доставляти, і так скидаємо воду, і сигарети, ну все. Коротше, таке мінімальне, щоб можна було, щоб хлопці продержалися, протримались і могли нести службу.
На бойові побратимів вивозитиме армієць за позивним «Павук». Каже, кожна така поїздка – випробування удачі, адже дорога пристріляна ворогом.
І швидко їхати, бути уважним, і дивитися під, така, під колеса, під, ну, все, бо ж скидають і лепістки.
Тобто сюрпризи роблять для нас.
Скільки часу бійці перебуватимуть на нулі, передбачити складно. Подеколи доводиться тримати оборону по кілька місяців. Перед поїздкою не прощаються, адже завжди чекають на повернення своїх побратимів. Усі обійми, стискання рук та дзвінки найріднішим вже після виконання бойових завдань та виходу з позицій. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».